Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні 10 січня, і скинули ви мені новину про те, що в Ерефії помер головний геронтолог Путіна, який обіцяв голові Кремля ще 20 років повноцінного життя. Він помер ще 5 січня, йому було 77 років, хоча він сподівався відсвяткувати сторічний ювілей. Займався він способами замедлення, перепрошую, <laughs> старіння, от, не про вічне життя. Цей вчений був впевнений, що людина може дожити до 110-120 років. Відкрила я собі його фотографію. Давайте подивимося, да, що вбило такі ваше повідомлення, да, ваша новина про те, що цей професор, це був особистий лікар, який піклувався про збереження молодості кремльовського фюрера, що він помер 6 січня, ну, 5-6, давайте так, і Кабаєва, до речі, також употребляла пептиди Хавінсона. Це омолажуючі і лікувальні коктейлі. Ну, давайте глянемо, давайте подивимося взагалі на нього. <clears throat> У мене його фотографія, да? Хавінсон. Володимир Хавінсон. Причина смерті. Володимир Хавінсон. Причина смерті. Колесо фортуни. Догрався. <laughs> Знаєте, з однієї сторони, колесо фортуни – це карта кармічна, а з другої сторони, це карта певних дій людини, які призвели до конкретних наслідків. Тобто, можливо, якась королева Пентаклів тут все ж таки замішана в цій темі. Замішана в цій темі. Певні дії його, особисто дії цього Хавінсона привели його до смерті. Давайте спитаємо, які твої дії привели тебе до смерті?
Великі гроші. Великі гроші. І знову рицарь мечів на дні колоди. Дивіться, загроза йде від його дому. Просто, да, карти вже так говорять. Причому не тільки від його дому, а ще і від людей, які його оточують. Тобто по десятці пентаклів, десятка кубків – це люди, які знаходяться поруч. Знаєте, як от безпосередньо, ті люди, з якими ти можеш ділитися інформацією, з якими ти постійно комунікуєш. Да? <clears throat> Можливо, десь якась прихована інформація, можливо, десь якась розсекречена інформація, да? Четвірка мечів і карта зірка. Зірка – це карта публічності, це карта відкритої інформації. Да? Може, чи щось розголосив, чи навпаки щось приховав, тому що і тут карта місяця виходить. Які його дії привезли? Да? Це бажання заробити дуже багато грошей способом, методом обмана імператора або через обман про імператора. <clears throat> Тобто щось приховуючи від системи. Ну, по імператору, це знаєте як, тут же ж не обов'язково про Путіна йдеться. По імператору це можуть бути будь-які люди, які приймають, ну, які знаходяться там на певних посадах в Кремлі, да, і приймають там якісь такі рішення. І приймають якісь такі рішення. Ну, цікаво, добре, а так, що там про імператора? Давайте так ще раз, що за інформація? Який обман? Давайте про обман. Да? Що за обман? Що за обман тебе вбив? Обман. Що за обман? Якийсь зговір стосовно новина по двійці кубків, новина про співдію, інформація про співдію. Він багато чого знав. Можливо, все ж таки він цю інформацію комусь і розповів, тому що, знаєте, як по двійці жезлів, двійка кубків, можливо, комусь вже встиг <laughs> щось передати, щось розповісти. Рицарь кубків – людина, яка несе певну інформацію, да? Тобто ти комусь щось розказав, да? Якийсь секрет. <clears throat> Те, що не можна було розповідати, ну, скоріш за все, да, щось, друзі, розсекретив.
Це прям йому як помста якась. Давайте ще раз спробуємо. Ну, бачите, як <clears throat> карти, які просто спитаю інакше. Чи сам ти помер? Що тебе вбило? Давайте ще так. Причина. Да, що тебе вбило? <clears throat> Чи хто тебе вбив? Чи хто, чи що? Хавінсон. <clears throat> Король мечів. 10 мечів. Ну, мабуть, таки хтось. Мабуть, таки хтось. Король мечів. Через шестірку пентаклів хтось щось йому, можливо, дав. Король мечів дуже рідко робить щось сам. Це людина, яка, знаєте, як людина, яка може впливати на певні процеси, людина, яка керує певними процесами, людина, яка приймає рішення. Да? Можливо, хтось щось йому давав там на протязі якогось часу, чи, можливо, одноразово, да, по шестірці пентаклів. Просто, ну, через сторонню людину, через третю сторону. <clears throat> Хто тобі цей король мечів? Це людина, яка давала дуже багато грошей, людина, через яку він збагатився. Можливо, не про людину йдеться. Король мечів може бути як і організація, може бути як і структура. Да? Тобто це та сторона, через яку він нажив свої статки. Через що тебе так? Через що тебе так? Боже, які карти. <clears throat> Зараз розкажу, друзі. Слухайте, ну були в нього якісь такі думки з приводу, дійсно, розумієте, він був загрозою, так, щас, він був загрозою для системи в цілому. Інформація, якою він володів, вона була загрозою для самого правосуддя, для рівноваги, для балансу в країні. Да? Тобто це ті секрети, які він міг розповісти. По правосуддю це певні домовленості, які він знав, якісь там кулуарні ігри, там, да, от, всі ці домовленості всередині системи і так далі. Знову ж таки, хтось дуже сильно боявся, що він почне говорити. Можливо, вже десь комусь щось все ж таки, знаєте, як Доніс якусь певну інформацію, знову ж таки, про яку не можна було говорити, десь зв'язався з третьою стороною, тобто він був як зрадником у себе вдома. Да? Його сприйняли як зрадника, той, який, можливо, десь вже з якимось королем жезлів пішов на якусь співпрацю. Тобто, чому його вбили, слухайте, ну, прибирають абсолютно все. Карта світу, карта вежа, щось таке гряде, мабуть, в Кремлі прям зовсім таке колосальне. Да? Ми тут, пам'ятаєте, і про Білорусь був розклад, да, з приводу Лукашенка, що дійсно щось таке відбувається, ну, якісь зміни йдуть, да, і на Кремлі, і в Білорусі так само. З приводу Герасимова, да, здається, також там була ситуація, що зміни починаються. І тут так само. Тобто прибирають людей, ті, які можуть щось десь комусь розповідати. А що це взагалі за ситуація? Давайте ще так. Ну, будь ласка, ні, не сам помер. Бачите, як не сам. Що це взагалі ну, за ситуація, да, на Росії, там, от, що так починають всі або всіх, чого їх так потихеньку всіх зачищають, що відбувається? Добігає, ну, знаєте, це із серії, що доводиться якось гратися системою для того, щоб вийти сухим з води. Хай буде так, що це намагаються прийняти рішення, намагаються зачистити те, що було до цього. Нестабільна ситуація, бачите, намагаються повернути хоч якийсь баланс. Що в Кремлі на зараз? Чого прибирають оцих всіх? Бачите, диявол. Диявол. Карта відлюдника. Зачищають. Всі, хто, можливо, щось десь знав, всі, хто володів хоч будь-якою інформацією. Дуже страшно від того, що хтось може щось розповісти. По відлюднику це може бути дуже-дуже вузьке коло таких, знаєте, наближених людей, які володіють якоюсь інформацією. <clears throat> Добре, давайте спитаємо про Кабаєву. Там була у вас, да, оця, взагалі оті суміші, що Кабаєва приймала, чи вони <clears throat> дійсно несуть здоров'я?
Коктейлі цього Хавінсона, да? Чи вони дійсно несуть довголіття, коктейлі цього Хавінсона? <clears throat> Та ні, <laughs> я б не сказала. Це такий, знаєте, ні, абсолютно, це не про довголіття. Можливо, навіть людина на це підсаджується, прям як конкретно, знаєте, і не може потім від цього, <clears throat> дуже важко потім від цього відмовитися. Що ці коктейлі взагалі для спосіб впливати, да, по ієрофанту, що ці коктейлі несуть з собою в плані здоров'я, те, що ти давав, що в плані здоров'я вони з собою несуть для людини, що вони роблять для здоров'я. Людина підсаджується, але я не бачу, що прям тут, слухайте, ну по повішеному і ще і через місяць, тобто якісь, знаєте як, недопрацьована якась тема, яка може викликати потім може викликати з часом ефект абсолютно протилежний тому, про що говорять. Тобто спочатку, да, по сонцю це може бути, знаєте, як вау-ефект, там, на перший місяць, там, рік, там, 2 роки, я не знаю. А потім з часом це все переростає, ну, тобто якісь наслідки можуть бути просто катастрофічні. А людина може стати жертвою, не розуміючи, да, звідки потім ноги ростуть. Тому тут така собі справа. А що там Кабаєва у всьому цьому? Що там Кабаєва? Ну, тобто, не на здоров'я так точно. В цій темі Кабаєва. Ну, ця людина, вона, ну, володіє певною інформацією, вона знає певну інформацію. Чи причетна вона до смерті, ну, я б не сказала. Тут більше йде по імператору. Знову ж таки, інформація по імператору, все, що про імператора, тобто тут більше якась така чоловіча тема. Хоча вона в курсі, вона в темі, вона в курсі.
По відлюднику і по королеві Пентаклів, знаєте, можливо, як жінка, яка всі її дії, да, були направлені на те, щоб про своє особисте здоров'я, можливо, про своє особисте життя. Тобто вона тут більше була зацікавлена, ну, як, знаєте, як жінка. Бо королева Пентаклів – це та, яка думає про молодість, та, яка думає якраз, та, про довголіття, тобто про здоров'я і так далі. Тобто вона в цій темі була в своїх інтересах зацікавлена. Ну, так що, панство, ось так. Ну і в неї також зі здоров'ям якісь можуть бути проблеми. До речі, якісь можуть бути проблеми і у неї по здоров'ю. Так що ось така новина. Зачищають, значить, щось таке з'явився якийсь жезловий король, да, з яким пішов на зговір вже і цей особистий герантолог. Підбираються. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші питання, дякую за те, що тримаєте в курсі новин цікавих. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні розклади. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.